Доброго дня, шановні підписники, і це перша серія нашого серіалу «Як ми виступали» або «Як ми їхали виступати». Погнали!
Hello, my name ДюХ, from пацани.
Ми шукаємо дорогу на Космач. До Аркана доїхали, а далі куди? Та їдемо далі. Дивись.
Вертуху крутани, ми тут подумали, а нафіга нам ворожить любу двіжуху.
О, є якісь люди. Появилося життя. О, дивись, багато людей. Ми на правильному путі, напевно. Добрий день! О! Орися!
Кого ти фотографуєш? Та мене не фотографуй, Андрій. Я тебе приб'ю. Я тебе приб'ю.
Орися, а це на Космач ми добре їдемо?
Що я тебе не хочу? Та який космач ви їдете?
Ми на Космач їдемо.
Та по центральній треба їхати на космач, що ти дурний.
А я... Це тут, типу, де Аркан, то прямо туди?
Попри аркан прямо не звертатися сюди, а ви що в космач їдете?
Так. А ми думали, а це ми куди їдемо?
Це тут мале заріччя, велике заріччя.
Ага. Ми їдемо в Космач, там якийсь цей. Так.
Фестиваль, то вам по центральній дорозі, Андрій, треба їхати.
А я там. Я виступати там буду.
Так, що маєш?
Співати.
Це ти що?
Так. А ви що пропали?
Вишки вишивай.
Не миєте вже?
А ми тут в Маївка се править нас кожен вечір. Ну, по капличках.
Ага.
То відвертайся на центральну дорогу і наліво повертай. Мою хату маєш бачити.
Коня спитай. Кінь! О, <laughs> дай Боже. Добрий вечір. Скажіть, а де у вас тут у Космачі концерт якийсь?
Їдьте прямо за дорогою.
А ви знаєте, що ДюХ виступає?
Там етнофестиваль.
І ДюХ виступати буде.
Так? Так?
Ви знаєте Дюха?
ДюХ, знаємо ви. Андрій Книгницький, так?
Знаєте мене?
Знаємо.
Нічого собі.
Я не знаю. Репер з
Ну, приходіть.
Добре, ми зараз приїдемо.
Обов'язково. Все, дякуємо. То мене знають. <laughs> Нічого собі, ти прикинь.
Це вже є натхнення їхати.
Ти прикинь!
Доброго вечора, залийте 5 літрів бензину, аби доїхав додому, би не заглохла машина. Попрошу п'ятого, бо другу машина не буде. Залийте якісного палива, і ще у вас буде ваша заправка ВОГ. Нам до душі, чесно, зробіть дві кави і дайте запаха в машину. На різдвяні свята так погуляли прелісно, скільки не мию, все одно воняє чим.
Космач Фест. О!
Космач фест.
Але ти файно знімай, вона новенько, бля, як файно. Добрий день. Скажіть, а як проїхати на Космач Фест? Прямо їхати, так? Дякую. Стан доріг дуже поганий. Скажіть, а як ви ставитеся до стану ваших доріг?
Дуже погано.
Чесні, чоткі пацани, мийся, вставай, це твій спосіб життя.
Та добрий день! А то туди на концерт! А ви не чули, що ДюХ виступає?
Дякуємо! Щось він не поняв нас. Я реально здивувався, що мене знають у Космачі. Отако. Вже респект Космачу, тим дівчатам за те, що мене знають. Продовжуємо їхати. Я тобі кажу по-людськи, що я не маю коли говорити.
Зараз вам дарує свій сюрприз, назвемо його так, Андрій ДюХ з міста Косова.
Христос воскрес, друзі! Дуже раді вас бачити. Виконаємо зараз пісеньку для всіх, хто планує в майбутньому одружитися.
Ми чули, що ви вмієте гарно підтримувати.
Ти є його теплом в холодну та мокру пору. Давай зістрінем смуток і заслонимо штору. Заради тебе він готовий покорити гору. Сьогодні він сказав, за наречену беру. Ти тільки дай йому мотив, і він зразу ж напише. Будь там за вікном гроза, прийми її за тишу. Він насолодиться тобою малими ковтками. Тут неважливо час, головне із почуттями. Тобі немає заміни, ти просто незамінима. Будеш спокійна за горою, за його плечима. Настав той час, твоє серце захотіло, настав той час, коли ти в платі білому, твій номер до болі рідні цифри знайомі, завжди на першому місці в його телефоні. Ти ідеал вимальований на білому фоні, і з душею викладає все у своєму музоні. Над бетонними скалами міста, там де солена вода твоя молода. Нехай летять роки, ваша любов разом, вона назавжди. Над бетонними скалами міста, там де солена вода твоя молода. Нехай летять роки, ваша любов разом, вона назавжди. Тільки хвилина, всього лише мить, вже зовсім близько, невагомо закипить. Тримає за руку, він намалює радість, вагома запорука започаткує, а далі золоті медалі, все буде в ідеалі. Він випалив твоє ім'я латинськими на металі. Все так, як ви гадали, бажаю вам щастя в подружньому п'єдесталі. Труднощі, негаразди, життя, все буде добре. Буття, ти та, яку хотів, було почуто із його вуст слів. Над бетонними скалами міста, там де солена вода, твоя молода. Нехай роки летять, нехай роки летять, ваша любов разом, вона назавжди. Над бетонними скалами міста, там де солена вода, твоя молода. Нехай летять роки, ваша любов разом, вона назавжди. Над бетонними.
Ти знаєш, а ми дарма переживаєм біль. Говорять, час лікує, він не лікує, повір. Камінь за спиною, вітер закрутить листя. Всі, хто зі мною дорогі, мені лиця. А знаєш, важко, коли доля пропонує парі. Сижу, переглядаю фотографії старі. Вже 22-й сезон, і все ж той самий Андрій. В душі мозон, я і реалізатор мрій. Це воля твоя, підійди і візьми, але ніколи не наполягай, сміливіше на педаль натисни. Це воля твоя, підійди і візьми, але ніколи не наполягай, сміливіше на педаль натисни. Як то кажуть, щось таке. Зараз почуєте. Пам, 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 парам, пам, пам. Hello, my name ДюХ, from пацани. Це мої друзі із села, а зліва братани. Ey, yo, glory to Ukraine, дружбани, glory героям, вертуху крукани. Ми тут подумали, а нафіга нам ворожить? Любу двіжуху можна разом нам намутить. Яка різниця, блін, з міста ти чи села? Люби Україну там, де мама родила. Ну і що, що із села? Ну і що, що рвані штани? Зато чесні, чіткі пацани. Ну і що, що без бабла? Зато гора м'язів, зато справжні колеги. На масі, ви з нами Косів і Косівський район, ви з нами Тлумач, читаємо в унісон. Пам, пам, парам, пам, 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 парам, пам, пам. Хто біля мікрофону? Чоткі пацани, хто мутить діла? Чоткі пацани, хто надає по вухам? Хто за правильну двіжуху? Чоткі пацани, хто біля мікрофону? Чоткі пацани, хто мутить діла? Чоткі пацани, хто надає по вухам? Пацани, хто за правильну двіжуху? Пацани! Чоткі пацани, чоткі пацани, пам, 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 парам, пам, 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 парам, пам, пам. Дуже дякуємо, дуже були раді бачити вас. Христос воскрес! Дуже дякуємо за підтримку.
Панове, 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 оплески!
Хлопці, ви молодці, а ми продовжуємо. Для вас.
Ну що, ми завершили свій виступ і ми прямуємо додому зараз. Наша пісня хороша, починай спочатку.
Розбив. Розбив. Обожнюю, коли я їду по ямах, блядь, хуярю. Обожнюю, коли машину я розбиваю. Обожнюю, коли завтра на СТО міняю салінблок стойки. Заїбло. Я проведу рукою по панелі і скажу, блядь, що все заїбало. Заїбало. Заїбало.